Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У низці телеграм-каналів поширюють інформацію про нібито висадку у Рівненській та Волинській областях України десанту з території Республіки Білорусь, зокрема на Сарни. У небі Волині та на Рівненщині працює авіація. Мешканців областей закликають не панікувати. У той же час самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вже повністю підготувався до війни з Україною. Лишилося тільки оголосити мобілізацію або ж зачекати на російські війська і разом з ними вторгатися в Україну. Про це заявив білоруський опозиціонер Олександр Азаров. Останні льотні навчання показали, що вони відпрацювали знищення аеродромів і вертолітних майданчиків противника, порятунок льотчиків, збитих на ворожій території, та знищення оборонних укріплень. Олександр Азаров додав, що Путін та Лукашенко близькі союзники. Білорусі, за словами опозиціонера, досі не вступила в війну тільки тому, що поки не час. Лукашенко сам був ініціатором цієї війни, бо їздив до Путіна і вони разом вирішували ці питання. Лукашенко ж досі хоче бути президентом всія Русі чи якимось царем. Опозиціонер додав, що існує висока ймовірність наступу білоруських військ з півночі. Лукашенко весь рік готувався до війни, перевірив мобілізаційні ресурси, провів навчання сухопутних та повітряних наступальних сил. Частину техніки, якої не було в Білорусі, Росія вже поставила. С-300 вже стоять впродовж кордону. Залишилося тільки росіянам прийти, взяти під крило ці частини Лукашенка і розпочати вторгнення в самий найгірший для України момент. Паралельно з цим польські військові знову заявили, що зафіксували появу у повітряному просторі країни об'єкта, який прилетів із напрямку Білорусі та може використовуватися для спостереження. Про це повідомляється у офіційному твіттер польського Міноборони. Центр повітряних операцій зафіксував появу у повітряному просторі Польщі об'єкта, який прилетів з напрямку Білорусі. Йдеться у повідомленні. Польські військові припускають, що він може використовуватися для розвідки. За інформацією СОР, ймовірно, це повітряна куля спостереження, зазначили в міністерстві. Центр втратив радіолокаційний зв'язок із об'єктом поблизу міста Рипін, розташованого у центральній частині Польщі. Додали в Міноборони країни. Для пошуку об'єкта залучили сили територіальної оборони. Ціла ескадра польських пілотів піднялася в небо. В той же час на території Білорусі почали лунати вибухи на аеродромі Зябровка та база Кожушки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.